Соціальний тиск через пости, перепости, лайки та дизлайки. Хто б міг подумати, але через соцмережі можна домогтися свого, навіть високопосадовців змусити діяти та врешті-решт відновити справедливість. А конкретні історії тому доказ. Літо у розпалі, поніжитися на сонці та відпочити від мегаполісу – це зараз мрія багатьох. Одеситка Марія живе неподалік аквапарку, тож на вихідних без проблем може поїхати та відволіктися від місцевої метушні. Днями вона разом з подругою, як зазвичай, релаксувала в аквапарку «Одеса». Утім, на одній з гірок сталася непередбачувана ситуація. Дівчат перекинуло. Постраждала у Фейсбук пише через те, що було замало води.
Перевернула нас в трубу задом наперед и летели спиной непонятно куда. Труба не круглая, а овальная. Нас по сторонам, и от недостатка воды плюшка нас перевернула. Я ударилась головой и плечом, и вылетели из бочки отдельно от шлюпки. Результат – сотрясение, перелом ключицы со смещением и отлетевшим осколком и порванной связкой. Оперировали. А все из-за чего? Из-за жадности аквапарка. У них, как оказалось, аж в медпункте не было света.
Як на мене, просто жах, але від емоцій знов до фактів. Поліцію, як ви зрозуміли, дівчина не у змозі була викликати, та й адміністрації зайві проблеми не потрібні були. Утім, завдяки резонансу у соціальних мережах про подію дізналися правоохоронці. Адже запис одеситки перепостили лише, вдумайтесь, 20 тисяч людей. Майже 10 тисяч користувачів Фейсбуку поставили так звану емодзі. Люди почали коментувати цей інцидент, висловлювати своє обурення. І от вуаля, за справу взялася Національна поліція в Одеській області. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Давайте послухаємо, що сказав радник голови Нацполіції в Одеській області Руслан Форостяк.
В данном событии есть состав преступления. В случае, если такие происшествия с риском для жизни граждан будут неоднократными, лицензия как на отдельные горки, так и на аквапарк в целом может быть отозвана.
Адміністрація аквапарку також не стала мовчати, прокоментувала подію.
Аквапарк – это объект повышенной опасности. Ежегодно мы проходим тестирование всех горок и получаем разрешение соответствующих служб о том, что эти горки можно эксплуатировать и это безопасно для людей. Мы изучаем обстоятельства происшествия.
Аквапарк поки себе винним не визнає. Утім, головне, що слідство вже розпочате. Усі крапки над «і» розставлять компетентні органи. Тим часом ще одна шокуюча історія потрапила до сьогоднішнього огляду соціальних мереж. На Харківщині чоловік жорстоко познущався над дитиною з інвалідністю. На цих кадрах побої, що отримав хлопець, ці фото мама потерпілого прикріпила у пості і, власне, розповіла, як усе було.
Здравствуйте, уважаемые пользователи Facebook. Ромка шел домой с тремя друзьями, увидел вросший в землю Запорожец без стекла. Дверь открыта, мальчишки сели в него посидеть. Не ломали ничего, не пытались разобрать или угнать, просто посидеть. Выскочил хозяин авто, забрызгал всех пацанов перцовым баллончиком. Трое Роминых друзей успели убежать, а Ромка не смог. У Ромы одна нога. Это после онкозаболевания, которое мы успешно побороли. Дальше больше. Хозяин авто вытащил Одного пацана, слепого от перцового баллончика, и давай его дубасить резиновой дубинкой.
У результаті три гематоми на голові, спині та ще одна на руці. Фейсбук ця історія приголомшила, миттєво розпочалися перепости. Зараз їх більше 12 тисяч, а ще 5 тисяч людей відреагували на подію. Мати цим хотіла добитися одного – справедливого покарання для кривдника. І можу сказати, у неї це вийшло. На нападника відкрили кримінальне провадження через нанесення легких тілесних ушкоджень. Зараз знаю, що це один з працівників колонії у Харківській області. Правоохоронці проводять експертизи.
Коли будуть висновки експерта, можна вже буде балакати або про перекваліфікацію, або про подальший розгляд кримінального провадження.
І насамкінець про реакцію високопосадовців на повідомлення звичайних українців у Фейсбук. Генеральному прокурору України Юрію Луценку у коментарях написала Ольга Бачинська з Луцька.
Юрій Віталійович, а можна звернутися з проблемами на користь суддів, надати докази?
Я так зрозуміла, що жінка не один рік ходить по судах, утім справедливості так і не знаходить. Уявіть, на питання Ольги Бачинської генпрокурор таки відреагував.
Змінений закон про прокуратуру не дає нам повноважень захищати ваші інтереси в судах. Скарги на корупцію в судах має розглядати НАБУ.
І хоча особисто генпрокурор не допоміг, втім все ж відповів на повідомлення жінки і сказав, куди потрібно звернутися, аби на її проблему точно звернули увагу. Знайте, завдяки соцмережам можна достукатися та вплинути на чиновників. Осуд, тим паче, у соціальних мережах їм точно не потрібен. Соціальний тиск – це ми.